Ось він, дешевенький, маленький, гарненький, безремньовий, на трьох циліндрах, скаутік. А це просто Сінтай в обличчі скаута, в обліцовці скаута. Тобто це іменно ікс те двісті сорок чотири от в такому дизайні. То, я думаю, можна брати. Тому що Сінтай, я знаєте, репутація є дуже багатько років Сінтай. Всі мінуса теж я розказував сто разів е, про нього, які в нього є мінуса, но кому надо, недорогий, повнопривідний, без ремня, тракторець, двадцять чотири, ще такий ось гарненький, вот, новенький, то, пожалуйста, даже, даже регулюється колія. П-, тобто в повнопривідних Сінтаях обично такої опції нема. Переднє мости бортова, колія йде на метр десять, обична, вуща, іде моторчик у нас ка ем триста вісімдесят п'ять, ве те, тобто такий точно, як і в дорожчих тракторах, стоїть все. Аком, пожалуйста, підкапотне, все зроблено чітко, грамотно. Тут питань нема, хіба бак незручно, кришку клапанів незручно знімати, ну то таке. Вот. Вихлопна, воздушний фільтр, все як має бути. Красиво, гарно, дуже якісне лакокрасочне, дуже якісна обліцовка, це скаута, вони іменно славляться своїм і дизайном лакокрасочним, і оптика, і електрика, тут буде ліпше все, тут буде хорошо в цьому плані. Теж по передніх мостах е, виворіт в нього дуже добрий за рахунок редуктора бортової. Сама бортова для двадцять четвірки более чим її достатньо. Передок підключається, відключається за потреби рычагом, підключається через кардан, заливна в капоті є. Я ж кажу, хіба неудобно стоїть бачок цей на цю, на соляру. От, бачите, яка лак, краска, все многослойне, тобто не царапається, дуже добре грає іменно от, е, обліцовочні покриття. Е, з мінусів, звісно, тут муфта буде гібка. Буде е, гібка муфта і буде е, шестиступка з таким слабшим мостом. Це тракторець для себе. Е, це тракторець на одну швидкість ВОМу, на одне диск щеплення. Е, прості чулки. Якщо будете йому давати дуже велику нагрузку, буде рвати або гібку муфту, або коробку. Якщо не будете, буде у вас працювати. Ну, для прикладу, якщо будете мульчера якогось юзати там, чи в лісі захочете їм там кожен день е, <laughs> бревна тягати або пні корчувати, то, понятно, ця техніка трошки не, не для того. А як то на свій город, на городи, сусідам там бараболю цю повикопувати, там якимось культиватором пройтись, оприскувачем пройтись, то супер все. Він маленький, він компактний, він і в теплицю заїде.
І в город заїде, і в любий двір заїде. Ну, от, це такий тракторець, як, знаєте, до японців, таких менших по габаритах. Якщо знаєте, там двадцять два, двадцять три е, японці, Кубота, Янмар і так далі. Ну, я, звісно, не порівнюю, я маю на увазі габарит. От така коробка, вона теж понятна, запчастей навалом, е, слабе місце, я ж кажу, гібка муфта. Вот, чаще всі, всього її накриває, коли йде перегруз на коробку. Вот, сама по собі недорога, вісімсот гривень стоїть, просто геморойно її е, міняти. А тако в зборі все е, не стоїть мільйони, тобто запчасті, запчасті на цю ка пе пе, і вони всіх, що Форте, що Файтер, що Сінтай, що Скаут, цей, що Д М Т З там є ще такі малі і так далі, це все один трактор, і тому по них запчасті, деталі безпроблемно взагалі е- їх купувати. Тобто вони всюди є, вони недорогі. Вот. То, що касається по обслуживанню цього трактора, якось там сальники, втулки і так далі, все. Бюджетних тракторів може десь щось тікти, якийсь сальник, може там десь якісь там прокладка якась, ну, такі всякі електрика, такі всякі моменти. І е, за муфту я сказав. Так, в плані будете грамотно експлуатувати, не перегружати, не насилувати для себе. Тракторець супер. Зручний, маленький, комфортний, компактний, недорогий. Має внешній вид добрий, кузов нормальний, лакокрасочний нормальний, що, знаєте, за півроку під дощем не згниє, як то кажуть. Тому, хлопці, звертаю вашу увагу. На трактор дається два роки гарантії на всі узли. Доставляємо ми техніку безкоштовно. Є ремонтна бригада виїзна, є замінний трактор. Якщо хто питає, як буде гарантія обслужуватися. Гарантія є. Не для галочки, може не за швидка, саме там треба іноді почекати. Вот. На облік теж ставиться, всі необхідні документи ми надаємо. Ось так виглядає. Бачите, під кузовом кардан. Коробка передач трохи тугенька, там треба навчитися попадати. Коробка передач не втикається одним пальцем, в сінтаях вона всіх трохи тугенька, там треба пас-пас, щоб входила, попадати. Мотор заводиться, глушиться з ключа, робить спокійно, плавно, до ка ем, один з кращих моторів, теж ремонтопригодний, обслужити можна, все. Отакий до уваги вам тракторець на двадцять чотири кінські сили. Вот. Кому цікава така моделька, звертайтеся, підписуйтесь на канал і нагадую, у нас є і інші, більш бюджетніші, більш дешевші, дорожчі, більші і так далі. Навісне на, а, навісне, що хотів сказати, на триста двадцять — триста п'ятдесят кілограм розраховано. Півтони воно не піднімає, як деякі магазини стверджують, теж майте на увазі. От.